Закарпатська область, містечко чи місто, не знаю точно, Міжгір'я. Тут є чудовий попри дорогу заклад, тільки якщо в'їжджаєте у Міжгір'я з сторони долини, ось такий заклад, який має назву Царська гора. Ми повертаємо сюди не просто постійно, тому що тут дуже добрі чебуреки і дуже добра піца. Зараз якраз замовили піцу, відповідно, зараз покажу, як вона виглядає. Давайте зробимо коротенький огляд. Замовлення можна робити як у цій такій невеличкій будці, так і у цьому великому закладі. І, відповідно, можна сідати як ось там, можна сідати всередині і можна сідати ось там, є сходи вверх і такі також є столики. Є дитячий майданчик, де Богдан Андрійович тут вже працює. Тут є зал. Тут ми собі зайняли столик. Чудово так. Гляньте, лишень який вид. Красота. І тут ще вверх є, наскільки мені сказали, фотозона. Навіть готель є, якщо не помиляюсь. Тут ми піднялись на самий верх. Також є столик і гойдалка, лавочка. Гляньте, з яким краєвидом можна смакувати піцу чи чебурек, чи будь-що інше. Ми замовили тільки піцу, тому що ми буквально 2 години тому снідали, але ми не могли пропустити цей заклад, тому навіть одну піцу, але все рівно замовимо. Хотів ще чебурек, але чую, що просто нема куди і на мус його пхати не хочемо. Нам принесли піцу. Я не пам'ятаю навіть її назву, Монако чи як, щось типу того. І вона коштує 200 гривень. Ось така піца коштує 200 гривень. Взяли таку м'ясну. Тут є, бачу, салямі, кукурудза, сир і якась шинка, щось типу того. Переходимо до найсмачнішого процесу споживання. Сьогодні я буду як ніколи, бо тому що коли я щось дегустую, як правило, всі чекають, щоб я це продегустував. Сьогодні ніхто не буде чекати, тому що вже, бачите, вже пів піци забрали, тому я так на ходу дегустую. Тонке тісто, дуже багато начинки. Про що далі говорити? Плюс дуже приємна ціна 200 гривень. І реально у нас сім'я п'ятеро чоловік. Враховуючи, звичайно, сніданок, поїмо. Навіть якщо б ми брали дві, 400 гривень, дві піци. Тут нема про що говорити. Будете проїздом через Міжгір'я, обов'язково завітайте і щось смачненьке спробуйте. Смачного, бувайте здорові. Дегустатори. <clears throat> Піци вже нема. Як піца? Батька, як піца?
Добре.
Добре.